Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде цікаве відео. Буду я збирати сьогодні павербанк на акумуляторах 18650 EVE по 2500 mAh на ось такому корпусі з Китаю, 22,5 Вт, всі швидкісні протоколи, плюс є безпровідна зарядка, як ви бачите. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до праці. Зараз я вам все покажу, розкажу, як це все збирати і де це все можна замовити. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку це відео я знімаю для тих людей, які мені пишуть постійно в коментарях: Вова, який павербанк вибрати, який купити, який зібрати і так далі. Сьогодні я вам це все розкажу, покажу на цьому прикладі. Це все дуже просто робиться. Ти зробиш собі павербанк своїми руками і ти будеш знати, що там є, а не те, що ти заказав, наприклад, з Китаю або десь в другому магазині, інтернет-магазині і так далі. І ти не знаєш, що там є, що він видає. Бо багато людей пишуть в мене навіть на прямому ефірі, там купив павербанк на 20 чи на 10 тисяч міліампер, раз зарядив і він здох. І дуже багато таких історій, коментарів і так далі. Саме краще, я все говорю, це купити собі корпус, який ви хочете, там на 8, на 3 акумулятора, на 20, на 16, скільки ви хочете, і поставити туди акумулятори. І ви знаєте, що ви туди поставили, можете кожен акумулятор провірити. Сьогодні ми провіримо по опору, також по заряду, чи вони прийшли заряджені, чи ні. Я ще навіть їх не розпаковував. Давайте ми їх розпакуємо. Де мій ножик? Ось так розпакуємо їх EVE, оці по 2500 мА. Так, вони запаковані. Розріжемо. Тут у нас є візитка, кому потрібні акумулятори, сайт akb.com.ua, посилання я залишу в описі під відео. Любі акумулятори, які ви хочете, 18650, 21700 і так далі. Так, давайте ми добре відріжемо. Ось так, ось так. Тут у нас має бути 16 штук. Давайте ми перерахуємо, бо я ще навіть не перераховував. Добре, виставимо їх гарненько. Ось так. Раз. Два. Ось так. Добре. Так, виставимо всі акуми гарненько. Ось так, плівку ми заберемо. Добре. Так, всіх я виставив ряд. У нас є 16 штук, так як я замовляв. 3, 6, 9, 12, 15, 16 штук. Добре, давайте ми тепер заміряємо внутрішній опір і подивимось, наскільки вони заряджені. Виставляємо всіх в рядочок, ось так. Плюси до плюсів, мінуси до мінусів. Так, добре, виставимо гарно. Беремо тестер для вимірювання внутрішнього опору. Давайте ми його ось так підставимо, щоб вам було добре видно. Ось так, я думаю, видно. Розвернемо ось так акумулятори. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. Перевіряємо всі акумулятори. Так, перший, поїхали.
20 міліом, наступний 14, 18,6 міліом, наступний 452, 21 міліом, наступний, чекайте, бо я тут один перепутав. Наступний пробуємо, наступний, що в нас показує? Так, 18 міліом, 14153, добре, заряджений, наступний. Так, 19 міліом, 468, супер, наступний. А що в нас тут? А, тут у нас ізолятор сюди заскочив. Добре, давайте ми поправимо, стій. Притуляємо. Що в нас? 18,5 міліом, 463. Супер. Наступний. Так, 21 міліом 472. Чи 20 міліом, а ну. 20 міліом, 21 міліом. Добре, наступний. Провіряємо. 19,8 міліом 465. Добре, супер. Ці ми перевірили, відставляємо, беремо наступні. Беремо ось так, ставимо сюди. Нехай стоять. Ці ми перевірили. Наступні ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так? Добре. Приступаємо до заміру. Перший. В нас 19,8 міліом, 467. Супер. Наступний. В нас 18,6 міліом, 445. Супер. Наступний. Так. У нас 19,03 476. Наступний. 21 міліом 474. Добре. Наступний. 18,8 міліом 467. Наступний. Так, наступний у нас 19 міліом 457 і ще 2. Так, в нас 18,6 442 і наступний 18, 23, 465. Ось такий от внутрішній опір для павербанка. Супер буде, реально. Вони всі в одному районі, тут нема, що один має там 19, а другий має 30 мільйонів. Ви бачите, ці акумулятори тут мають похибку приблизно 1-1,5 міліоми. Це є супер для павербанка, це підходить. Тут немає мертвих, що тут є 40, 50, 60 міліом. Так що я надіюсь, що цей павербанк на 40 тисяч міліампер, 25 тисяч чистими має видати без проблем. А це є вживані акумулятори, я ще раз повторюю, це є не нові, це є вживані. Подивимось на результат, я обов'язково заряджу цей павербанк і обов'язково вам покажу результат, що видав по ємності цей павербанк чистими. Так що погнали до збору. Так, перейдемо до корпуса павербанку. До речі, не сказав вам ціну. Ціна на Aliexpress коштує в районі 400 гривень. В нас в Україні такі коштують 500-600. Давайте ми його розкриємо, покажу, що в нас де в комплектації. Отак він відкривається, він на шурупчиках, тут є доступ, коли хочете собі акумулятор поміняли, все супер. Дивіться, в нас є ось тут ось такий шнурочок, що ти собі можеш взяти на руку, треба його сюди просунути обов'язково, тому що павербанк буде тяжкенький.
У нас є в комплекті шурупчики, в нас також в комплекті, як ви бачите, є викрутка тоненька під ці шурупчики. І тут внизу у нас приклеєна безконтактна зарядка. Вона працює, в мене є ідентичний, я пробував, все працює, все супер. Обов'язково в таких от павербанках звертайте увагу на пайку, ось тут плюсових та мінусових контактів. Бачите, щоб пайка була добра. Краще ще тут капнути трошки флюсику і припаяти припоєм, щоб було добре. Бачите, тут припаяно якось так неякісно. Коли ми запхаємо сюди всі акумулятори, корпус трошки розшириться і може бути тут тріщинка і контакту доброго не бути. Коротше, краще пропаяти. Я зараз це зроблю, вам покажу, пропаяю це все діло. Так буде надійніше. Так що погнали. Так, ну що, як ви бачили, гарненько я все тут спаяв, акуратніше все залив, бо тут у нас контакти не були до кінця залиті. Докрутив я плату, щоб болтики там не болтались. Тепер будемо збирати акумулятори. Знизу до гори. У нас тут є два ряда, як ви бачите, всі вони паралельно з'єднані. Так що погнали вставляти акумулятори. Але будьте обережні, щоб тут у вас всюди була ізоляція. Бачите, тут є ізоляція, тут у нас також є ізоляція. Якщо у вас десь на акумуляторі є десь тут порвана ізоляція, або тут, або тут, немає різниці, підклейте чимось обов'язково, щоб вони були ізольовані один між другим. Так що погнали складати.
Ну що, скрутив я його. Як ви бачили, при вазі в нас тут ліхтарик включався, він має ліхтарика. Бачите, два таких світлодіода, є режими. Бачите, різні моргання, менше, там 25% і виключити. SOS навіть є, бачите, ось так. Тут у нас він показує 0. Його потрібно поставити на зарядку, нехай він зарядиться. Плата зрозуміє, яка тут ємність, воно між собою все збалансується. А щоб його активувати, так як я поставив зарядку, тоді він активувався. Тоді він буде нормально працювати. Так що, ставлю його на зарядку, заряджаю і ставлю його на тест. Потім включуся, коли пройде тест по ємності. Мені дуже цікаво. Це, я думаю, саме цікаве. І також покажу, які протоколи читає оцей павербанк. Так що погнали. Так, ну що, зарядив я цей павербанк. Тест у нас вже пройшов по ємності. Вам цікаво, дивіться сюди, скільки він видав. Розряджав я струмом 2,5 ампера. Давайте я вам покажу на фнірсі, тут більш точніше, дивіться. По часу в нас пройшло 10 годин 1 хвилина 42 секунди. Та по ємності нам цей павербанк видав 25 247 мА. І також по ватт-годинах він нам видав 131 ватт-годину. Так що ось такий результат. Це в нас 40 тисяч мА на акумуляторах EVE по 2500 мА. Давайте я вам ще покажу пульсацію, скільки він витримує. І також протоколи вам покажу цього павербанка, бо люди скажуть, як ти, Вова, показував павербанк, а не показав нам пульсацію і так далі. Пульсація в нас 35-40. Давайте дамо електронне навантаження, це в холосту. Так, 1 ампер, дивимось. 68, 65 є, тримає 5 вольт, 1 ампер, як ви бачите, є. Добре, 2 ампери. 2 ампери пульсація в нормі, 80, 90, супер. Давайте йому вліпимо 3 ампери, чи буде в нас 5 вольт. Давайте 1 ампер є. 3 ампера він тримає, 3,4 ампера тримає, 5 вольт є і пульсація 130-140, це є в нормі. Супер, виключаємо, підключаємося через Type-C. І зараз я вам покажу, які він підтримує протоколи. О, вже нажав, вже ліхтарик включився під вагою. Бачите, так, де наше Type-C? Беремо Type-C і під'єднуємо Type-C. Є раз, є два. І будемо читати зараз протоколи. Так, виходимо сюди, сюди, сюди. Fast Charge, Ready, Automatic. Поїхали. Ось ви бачите Power Delivery, Apple, 2 DC, 5 вольт, 1,5 ампера, Samsung 9,12 вольт, Huawei 5, 9, 12, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, Quick Charge 4.0. Ось такі він протоколи читає. Павербанк реально класний, плата тут класна, корпус також класний. Що мені одне не подобається, оце те таке шуршаве, воно тут потім буде порохами забиватися, але в принципі це можна почистити без проблем, бо в мене такі є на 50 тисяч міліампер. Я, до речі, не провіряв його, скільки він видасть по ємності чистими. То ось так, ось такий от павербанк. Давайте я вам підрахую, скільки вийшло по сумі. Дивіться, 800 гривень вийшли акумулятори. Давайте туди додамо плюс доставка 100 гривень нехай буде.
Це буде 900 гривень. І 400 гривень вийшов в нас оцей корпус з Китаю. Безплатна доставка. Це разом нам виходить 1300 гривень. За 1300 гривень ви не купите павербанка з такими протоколами і з такою ємністю. Я вам 100% говорю з заводського павербанка. Краще, я все говорю, скласти своїми руками, і ти знаєш, що ти склав, і ти можеш сюди добратися і щось поміняти. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.